Є.
Так, представитись, да? Амбасадор тір в Україні номер 1, Afanasiev Viktor, Bronx, онлайн відбір, event 1.
Амбасадор я теж.
Що там у нас?
Чекай, бо не видно.
61.
Від нуля. 61 є.
Концепт.
Концепт. Концепт 2.
Лоубол.
Все по стандарту.
Там ну потримай.
Забери, трошки руку забери, щоб. Ага, є. Є. Тримаємо. Тримаємо. 301. Є.
Є?
Є.
Все?
Да, все. Намастив накладки.
Та вже намастив.
З рівних ніг, знаєш, да?
Я сідаю і чекаю, так?
Да.
Видно екран?
Екран видно. Що за вода? Готов? Включаю таймер.
Починаємо. Скажеш, коли старт.
Да. 5, 4, 3, 2, 1. Старт! 1800.
Где там красиво? Ногами как-то правильно болтается?
М?
Я говорю, где там красиво ногами правильно болтается?
Що, він агресивно налаштований?
Ну та подивись на його ікри, чувак там. Ну.
А?
Да?
Агресивно?
Возвращение в кроссфит. Сразу с комплекс.
Главное, чтоб трос выдержал.
<laughs>
Я б тумбу ближче поставив, щоб він був. А де він буде? А, він на дальній буде.
Він ж на той турнік іде, да.
Ну якраз ближче він мене не перекриває.
Нормально. Та воно і так не перекриває.
Ніхуя. Ну то похер, всі його знають, що він буде. Вийде з кадра, не вийде.
Что иначе не так?
М? Бо там метка.
А, ну да, в принципе. Оттуда потом бежать до грека далеко, да?
Та нормально. То роль не зіграє. Це ж не трьохминутний комплекс.
Самолеты не ставят?
Да. А бач, важко вже.
Що, здувся трошки?
Нормально.
Що, нормально, нормально, Віть.
А, замінка. Який в нього план?
Роз'їбати цей комплекс і попасти в рікс. Давай 20 м'ячів. Раз.
Так, не чекав.
Два.
15 разів.
Три.
Или 15?
Чотири. П'ять.
15, 15. І ще одну-два розбивки.
Шість. Сім. Вісім.
Та що, блядь, 15,
9. 10.
Я первый, когда запрыгнул, заебал.
11. 12.
Не, нормально, я знаю, одразу знаю.
13. 14. 15. 16.
Ніхто не висить.
17.
Так.
18.
Мені ще стегна забивають, мені потім не пару.
19. 20. Є. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пішов. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пішов. 36.
Такое ощущение, что мячи вообще ничего.
37.
Так воно є.
38. 39. 40. Терпи. 41. 42. 43. 44. 45. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20.
21. 22. 23. Давай, половина є. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Ще трошки. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41.
Що значить, блядь, 2 тижні відпочити?
42. Що значить? 43.
А?
44. Ще разок давай. 45. Ще 8-20 маєш. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пішов. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, хорош, бля. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пішов. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Вітя, без отказа. 30. Давай ще 8-7. Ну давай. Давай, 4, 3, 2, 1. Пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять. 35 є. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт. 36, 37, 38, 39, 40,
10 секунд считаю.
Давай, давай, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт. 1, 2, 43. Давай по разу ще. 44, ще разок. Розкачався. 45. Супер. 5,56. Хороший час. Давай. Все, сразу сильний і один короткий. Давай. М'ячі 15, 10, 10. По 10, добре.
Началось лето, да?
Да. Добре, 1200, супер, Віть. Давай, не менше 1200.
А на гребле, когда было 15 калорий, хотелось бросить.
Да, причому два рази. Я два рази давав, два рази на другій греблі я думав, все, не сьогодні. Тримай 1200. Ще трохи осталось, половину вже нагріб, давай. Блін, хороший час у нього, капець. Дихай, дихай. Тримай темп, тримай, Вітя. Давай ще 10 грибків. Може 11. Терпи, терпи. 3:45. <clears throat> Давай тримай, два грибка остається. Є. Переходимо. 3:30 тебе є. Давай, давай, сразу, Вітя, сразу. Треба на тумби заходити однозначно, закривати їх.
Пішов, потім відпочинеш, давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Сім. Шість. П'ять. Добре. 5. 4. 3. 2. 1. Давай, Вітя, 10 раз, давай. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Що сказав? 3. 2. 2, 20. 2. 1. Пішов. Давай, давай, Вітя.
Думаю, вже коли це закінчиться.
21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. Роби, роби. 28. 29. 30. Є. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Пішов. Скільки? 30? 31.
Так, 30 було.
32. 33. 34. 35. Хвилина 30 лишається. Давай. 36. 37. 38. Добре поділив.
Давай бери м'ячок.
5, 4, 3, 2, 1. Пішов, 7 раз осталось. Давай. 39. 40. 41. 42. 43. 44. Ще разок. 45. Хвилина лишається на тумби. Сразу, сразу. Давай. Потом відпочинеш. Раз. Сразу, Вітя. Два. Давай, Вітя. Три.
Давай, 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 Вить.
Чотири. Терпи. 45 секунд осталось. 5. Терпіти треба. 6. 7. 8. 9.
10.
10. 30 секунд. Давай, Вітя. 11.
Він обличчям до камери.
12.
Щоб руки було видно.
13. Пригай! 14.
Швидше, Віть!
15 секунд остається, 15.
7, 15 секунд.
Давай, прискоряйся, 16.
Давай, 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 еще.
Давай, 17. 10 секунд остається, давай, 18.
Еще, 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 Вить.
Кожен повтор важний, 19, давай. 25 секунд осталось, два прыжка робиш, давай, 21, ще прыжок. 22, час.
Як так, бля?
<laughs> А тебе теж?
Швидше, швидше мене робив, а менше мене зробив повтор. Ще не рахував, нічого. Я не буду
Тір може тобою пишатись.
Зв'яжіться зі мною. Зв'яжіться зі мною.
А, гребля вже виключилась. Ладно.